прозвучали заяви Європейського Союзу, як прозвучали заяви Макрона, керівників Європейського Союзу, Володя Зеленський, мабуть, почав міняти памперси по декілька разів на день. Я знаю добре його психологічний характер. Він такий боягуз, він такий трусливий, він боїться власної тіні. А далі це я питання вже по-іншому, що якщо Європейський Союз призупиняє надання фінансової і військової допомоги Україні, якщо Європейський Союз закриває на вступ Європейський Союз, якщо Європейський Союз скасовує безвіз, то вийдуть на вулиці Майдани по всій Україні не з плакатами, з картонними, а вийдуть з іншими знаряддями. І